Сідати. і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. от А Якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, прим'єр по кольосам. Уважно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, таке себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі-єлі так ледве-ледве Попрокалували колеса І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше, а ці не хочуть, не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за. Сутки за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочку якось наложити, пофіг я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею кольори і так далі. їм вигідно тобі впарить нові кольори, і вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати а, давай нові кольори, бар балансіровка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, не знаю, до того, щоб міняти. На літню рузину. і Я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, в цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 а, самому собі відремонтувати колеса І взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб ви з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас епіцентр, тільки в різних країнах, він по-різному називається. Там Німеччині, це що Баухаус і що там у нас там є ще Хорнбах, да, здається в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30 я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну маленький, я ну, качаю, він з своєю роботою справляється. І друге, найважливіше, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І... Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колісо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. И мне пришлось на 250, блин, на 30. Розумієте? Коротше, поїхали, показуємо. Удача. чуть трохи колесо, я думаю, що це будь буде справиться. І далі, далі показуємо. Чисто підемкратию до того, щоб колесо вращалось і ніпелем вниз. Вам знадобиться вот такий інструмент, щоб викрутити ніпель. Для того щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Але обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутило, сняли. Цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно протязі пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. от І все. І також цими зернами він їх закриває з мелкі мілки пори, і ваше колесо не спускається. Да? Да, Закручуємо. Тобто тут навіть відмітка є 256, от якраз десь половина. Да? Тобто такої баночки на два колеса вистачає. Оп, і поехали. Красота яка, да? Все, завели ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелечок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть подусили. Все, вистачить. Будь ласка, тепер берем насос наш и качаем. Машину еще не замкращаем, потому что ну, колесо же спущено. Все, и... Ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 24 атмосферы накачается, 35 PSI, типа по британски Все, стоим, ждем. Так, смотрите, накачаю я. 2,4 атмосферы, 3, 35 PSI. Все, снимаем. Опа, готово. Так, треба прокрутить колесо, чтобы оно там трошки распределилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде вліяти на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно. До 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим хвилин 15 качало. Все, так розподілили. Поїхали, покатались. Через декілька там, сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть і все, І у вас воно працює, все відлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там. 8-10 євро, а не 250. Як вони і колеса вам тут напарить, хоча і балансіровку і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займається, як в нас в Україні, що із гамма і спалок сделають конфету. Да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, гроші, і бо так треба, Коротше, ну основна причина це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, вона автоматично його закриє і, і все. Понімаєте, отака отема. Все, користуйтеся на здоров'я.